Добрий день всім. Постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Розпочинаємо свою роботу. Присутні всі члени комісії, окрім Маркіна. І переходимо до порядку денного. У нас сьогодні на розгляді 5 питань. І перше питання про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до рішення Горохівської міської ради від 9 жовтня 2024 року номер 4015/2024 про надання згоди на безоплатне прийняття нерухомого майна у комунальну власність Горохівської міської територіальної громади. Доповідає Юрій Іванович Мудрак, начальник юридичного відділу Горохівської міської ради.
<clears throat> Дякую.
Юрій Іванович, слухаю.
Чи необхідність прийняття даного проекту, даного рішення, яке виноситься на сесію міської ради, пов'язана з тим, що, як вам відомо, 9 жовтня ми прийняли на сесії рішення, яким надали згоду щодо прийняття до комунальної власності міської територіальної громади такого об'єкту, як казначейство. <clears throat> Державна казначейська служба, що знаходиться в нашому місті. І після того, як даний проект рішення нами було прийнято, ми його направили до відповідних органів, які займаються питаннями щодо передачі даного об'єкту з державної власності в комунальну. Виникла необхідність замінити цільове призначення даного об'єкту, який буде використовуватися в майбутньому міською радою. Оскільки згідно положень чинного законодавства органи місцевого самоврядування <clears throat> можуть використовувати об'єкти, які передаються з державної власності, лише за конкретним цільовим призначенням. Тобто це можуть бути об'єкти для освітньої діяльності, для соціального захисту і для гуманітарної сфери. Тобто ми вказали в рішенні міської ради, що воно буде використовуватися для забезпечення службовими приміщеннями Центру безпеки міської ради, але такий проект рішення для передачі не підходить. Тому, порадившись, ми пропонуємо замінити Центр безпеки на комунальну установу Центр надання соціальних послуг, яка буде безпосередньо використовувати даний об'єкт для розміщення ветеранського хабу, тобто для наших воїнів, які повернулися з фронту, <clears throat> яким будуть надавати відповідні соціальні послуги.
Світлана, в мене комісія, то я на комісії, вибачте.
Тобто, скоріш за все, що на першому поверсі в будівлі по вулиці Сокальській.
Проект рішення є.
Тобто це технічне рішення, просто ми міняємо цільове призначення об'єкту.
Так. Все, члени комісії.
Питань немає.
Питань немає? Немає, все. Голосуємо. Так.
Не проти.
Так, за 4.
Камоцька.
Списочка Камоцька, Ковальчук, Мельник, Маркін відсутній і Сербалюк.
4 за.
Так, 4 за. Так, і переходимо до другого питання про проект рішення Горохівської міської ради про включення майна до переліку другого типу. Доповідає Юрій Іванович.
Шановні колеги, на адресу міської ради надійшов лист від казенного підприємства «Укрспецзв'язок» від 13 листопада 2024 року, в якому дана спеціалізована державна установа просить Горохівську міську раду розглянути питання щодо передачі їм в оренду частини нерухомого майна загальною площею 16,2 квадратних метра, яка розташована по вулиці Незалежності 2 в місті Горохів Луцького району Волинської області. І просить включити даний об'єкт до переліку другого типу для того, аби в подальшому використовувати це приміщення для їхніх співробітників, які будуть там перебувати. Це сусіднє приміщення біля міської ради на четвертому поверсі. Даний об'єкт нами зареєстровано на нього право комунальної власності. Цей об'єкт було передано рішенням Луцької районної ради. <clears throat> І безпосередньо ми на сьогоднішній день є його власниками. Згідно положення про оренду державного комунального майна, ми маємо право його включати в перелік або першого, або другого типу. В даній ситуації пропонується включити в перелік другого типу. Це об'єкти, які не є комерційними, а використовуються винятково для забезпечення функціонування тих чи інших державних чи комунальних установ. Казенне підприємство «Укрспецзв'язок», згідно витягу, який вони надали, не є органом, який має на меті отримати прибуток. Тому ми цей об'єкт можемо здавати в оренду без проведення аукціону.
Угу.
І оскільки колись працівники цього підприємства в сусідньому Укртелекомі вони працювали, оскільки там договір оренди закінчився, в них виникло прохання таке от, щоб міська рада їм допомогла і розмістила їхніх працівників в нашому приміщенні.
Угу. Так, в кого є питання в членів комісії?
А де то, яке то приміщення просто?
Четвертий поверх архів.
А, архів четвертого поверху.
Так. Ось тут сусід.
Все, я зрозумів.
Так.
Архів.
Голосуємо. Так, Камоцька за. Ковальчук не голосує. Мельник.
За.
Маркін відсутній. Сербалюк.
За.
Так, рішення підтримано. Так, третє питання у нас про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження положення про відділ юридичного забезпечення та управління комунального майна. Юрій Іванович нас ще раз доповідає.
Шановні колеги, <clears throat> як вам відомо, на минулій сесії, яка відбулася 5 грудня 2024 року, депутати міської ради підтримали проект рішення міської ради про внесення змін в структуру апарату та структурних підрозділів міської ради. Відповідно до цього рішення міської ради було в тому числі змінено структуру юридичного відділу міської ради і внесено зміни до повноважень спеціалістів відділу юридичного забезпечення та управління комунальним майном. Відповідно до проекту рішення, який пропонується до вашої уваги, по суті, <clears throat> юридичний відділ залишає свої ті ж самі обов'язки і права, які визначені попереднім положенням та вимогами чинного законодавства. Лише додається нові повноваження і нові завдання відділу в частині управління комунальним майном. Тобто юридичний відділ, крім своїх обов'язків, які були покладені попереднім положенням, а саме це представництво інтересів міської ради в судах та інших органах на підставі вимог чинного законодавства, договірна робота, претензійно-позовна, консультування депутатів, працівників міської ради і вирішення тих чи інших питань, які дотичні до юридичної сфери, додаються наступні завдання юридичного відділу. Це здійснення загальної організації та комплексного управління комунальним майном в частині нормативного регулювання, координація в межах своєї компетенції діяльності користувачів, балансоутримувачів об'єктів комунальної власності Горохівської міської територіальної громади з питань розпорядження та управління комунальним майном, формування реєстру об'єктів нерухомого майна комунальної власності Горохівської міської територіальної громади, підготовка документів для здійснення приватизації, відчуження об'єктів нерухомого майна комунальної власності, а також проведення процедури оренди майна територіальної громади і вжиття заходів щодо прийняття до комунальної власності безхазяйного майна та відумерлої спадщини. Ну, по суті, ці завдання юридичний відділ протягом останніх 3,5 років і виконував. Фактично, на сьогоднішній день ми просто зміняємо положення і додаємо нові завдання юридичного відділу. Хоча, на моє особисте переконання, дотичними до вирішення даних питань можуть бути також профільні заступники міської ради і, відповідно, відділ житлово-комунального господарства, який функціонує в міській раді. Тому прошу підтримати такий проект рішення в даній редакції.
Запитання членів комісії? Немає запитань. Прошу голосувати. Камоцька за. Ковальчук не голосує. Мельник.
За.
Маркін відсутній. Цимбалюк.
За.
Так, рішення підтримано. Четверте питання. Ага, Юрій Іванович, у нас питань немає. По бажанню можете з нами посидіти.
Скарги, пропозиції, зауваження?
Так.
Юрій Іванович, в мене питання, от дотичність там відділів.
Давайте.
А комунальне майно — це школи, дитячі садочки?
Так.
Більше ніхто не дотичний до цього питання комунального майна?
Ну, якщо детально читати положення про ваш відділ житлово-комунального господарства, то ви в тому числі і сприяєте юридичному відділу.
Ні, я згідний. Реєстр, це ж і школи, садочки, і всі заклади, і охорона здоров'я. Це все ведеться, так ж я розумію?
Звісно, так.
Так. Кого ще? Які запитання?
Це і башні, і свердловини.
Так.
Немає. Дякую, Юрій Іванович. Так, переходимо до четвертого питання про проект рішення Горохівської міської ради про надання згоди на безоплатну передачу з балансу відділу інфраструктури житлово-комунального господарства, благоустрою, капітального будівництва та матеріального забезпечення виконавчого комітету Горохівської міської ради елементів спортивно-ігрового майданчика та дитячо-спортивних майданчиків, які знаходяться на території сіл Рачин, Підберезя, Квасів та на баланс ДЗОВ «Еталон». Так, Василь Юрійович у нас начальник відділу інфраструктури. Слухаємо.
З метою належного утримання цих дитячо-спортивних і ігрових майданчиків пропонується, щоб депутати надали дозвіл на безоплатну передачу на баланс ДЗОВ «Еталон». Оскільки в 23-му році за рахунок субвенцій на соціально-економічний розвиток громади була цільова субвенція передбачена, і нашим відділом було здійснено придбання на основі проведено тендерну процедуру і закуплено дитячі ігрові і спортивні майданчики в селі Рачин, село Підберезя і село Квасів. Вони встановлені ще в 23-му році згідно договірних зобов'язань. Зараз вони функціонують, але їх потрібно в належному чині, ну, в належному стані утримувати. І оскільки всі решта майданчиків, які є в нас в громаді, знаходяться на балансі ДЗОВ «Еталон», то пропонується безоплатно передати, щоб всі ці ігрові майданчики були на балансі одної організації, яка і забезпечує безпосередньо благоустрій громади.
Яка є для дітей, так?
І банери, це банери, які от зараз ви бачите розміщені, це просто нашим відділом були закуплені. Оскільки частину і їх також зараз благоустрій, все забезпечує «Еталон», і конструкції виготовляли «Еталон», щоб цілісний комплекс був, пропонується з балансу відділу передати на баланс ДЗОВ «Еталон».
Так, є запитання до доповідача, членів комісії немає?
Майданчики, я от так розкажу, у Квасові, знаєте, В Рачині біля церкви, в Підберезі біля школи.
Я бачив, знаю.
Все бачили.
Не біля школи, я вибачаюсь, біля садочка, біля сільської ради, по тій стороні стоять, то воно все є. Буде комісія створена, яка...
Так. Прошу голосувати. Так, Хамоцька за. Ковальчук не голосує. Мельник.
За.
Маркін відсутній. І Сербалюк.
За.
Так, рішення підтримано. Дякуємо.
Василь Юрійович. І питання номер 5 про проект рішення Горохівської міської ради про надання згоди на списання матеріальних цінностей. Доповідає у нас хто?
Головний спеціаліст, певно, чи хто?
Так, управління освіти, культури, молоді і спорту, соціального захисту та охорони здоров'я. На підставі клопотання управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту та охорони здоров'я Горохівської міської ради і відповідно до чинного законодавства, зокрема Закону України про місцеве самоврядування в Україні, управління просить надати згоду на списання матеріальних цінностей, таких як газового котла марки «Прометей 80», який знаходиться в Рачинській початковій школі, і газового котла марки «Прометей 80», який знаходиться в Журавниківській гімназії, у зв'язку з тим, що котли знаходяться в незадовільному стані, потребують ремонту, але не підлягають ремонту, ну і відповідно вони не функціонують належним чином.
Підлягають повній їхній ліквідації, так?
Так.
Запитання в членів комісії? Немає.
Нас працювали, що.
Голосуємо. Камоцька за. Ковальчук не голосує. Мельник. Мартін відсутній. І Сербалюк.
За.
Все, проект рішення підтримано. На сьогодні у нас запитання наші закінчилися. Дякуємо.
Сесія.